Мехмед VI. Після Першої світової війни султан Мехмед VI, він же Мехмед Вахідеддін, останній султан Османської імперії, опинився в дуже складному становищі. Основні події його правління після війни. Перше. Поразка Османської імперії. Османська імперія була одним із членів центральних держав, які програли Першу світову війну. Після поразки у 1918 році імперію окупували війська Антанти, особливо Британія, Франція, Італія та Греція. Севрський договір 1920 року. Мехмед VI підтримав підписання Севрського мирного договору, який фактично розділив Османську імперію між державами-переможцями. За цим договором Османська імперія втрачала більшість своїх територій. Константинополь залишався під формальним контролем османів, але фактично місто контролювали союзники. Цей договір викликав хвилю обурення серед турецьких націоналістів. Третє. Початок турецького визвольного руху. Мустафа Кемаль Ататюрк очолив рух опору проти окупації та проти султана, створив альтернативний уряд в Анкарі у 1920 році. Це призвело до громадянської війни між урядом султана в Стамбулі та кемалістами в Анатолії. Четверте. Скинення монархії. У 1922 році Великі національні збори Туреччини скасували султанат. 1 листопада 1922 року султанат був офіційно ліквідований. П'яте. Втеча Мехмеда VI. 17 листопада 1922 року Мехмед VI втік з Константинополя на британському військовому кораблю ГМС до Мальти, а потім жив у вигнанні в Італії у Сан-Ремо, де й помер у 1926 році в віці 65 років.